Скільки потрібно грошей, щоб жити на дивіденди, або 1000 доларів пасивно за 15 років? Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Всі хочуть мати багато грошей, але зазвичай ніхто нічого не хоче для цього робити. Таке буває. Щодо мене, дивлячись на банер мого каналу, написано 1000 доларів пасивно за 15 років. Це моя ціль, до якої я йду. То вперше на моєму каналі я інвестую в акції, здебільшого американських компаній, і за 15 років хочу вийти на пасивний дохід в 1000 доларів. Як я це все роблю, показую на своєму каналі, хто вперше на моєму каналі, і ділюсь з вами своїм досвідом і своїми практиками. До речі, зараз саме час поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Скільки потрібно грошей, щоб жити з дивідендів, це вирішувати вам, все залежить від того, скільки ви витрачаєте. Десь в попередніх відео я вираховував, що щоб мати 1000 доларів пасивно, треба десь 250 тисяч доларів мати заінвестовані в акції різних компаній. І от зараз хочу вам продемонструвати більш наглядний приклад, як це буде виглядати. І саме цікаве, що може бути далі з цими акціями, з цими грошима, з цими виплатами, з цією 1000 доларів, як вона може перетворитися на ще більші гроші, наприклад, не 1000 доларів в місяць, а там 1500 або 2000 доларів в місяць за якийсь період часу. В середньому, якщо відкладати по 1000 доларів в місяць, то тоді вийде у нас, що за 15 років ми назбираємо, якщо порахувати калькулятором взяти, 15 років беремо, множимо на 12 місяців в рік, 180 місяців. Йоли-пали, 180 місяців – це 15 років. Як скоро летить життя. Отже, якщо взяти 180 місяців, відкладати по 1000 доларів, то будеш мати 180 тисяч доларів за 15 років. Блін, 180 місяців. 15 років. Це за 15 років 180 зарплат? Капець! Отже, 180 місяців, 180 тисяч доларів, якщо по 1000 доларів. І інвестуючи в акції, я собі розраховую, що за ці роки із 180 тисяч вони виростуть за рахунок самих акцій, виросте ця ціна з 180 тисяч доларів до 250 тисяч доларів. Потім я продам ті акції, які ростові, і вкладу їх в акції, які будуть виплачувати високі дивіденди. Вони сильно не ростуть, але стабільно вони і не падають, трішки ростуть і виплачують стабільно дивіденди. Хто давно слідкує за мною на моєму каналі, знає, що я частенько використовую собі сайт Track Your Dividends, де відслідковую свої і дивіденди, і просто вписую свої сюди акції, щоб знати, <laughs> що по чому. От. І тут у мене є два моїх портфелі, такі, які дивідендні я собі створив, де написано всі мої дивідендні акції, скільки я там маю, ось сюди вкладено 6300 доларів, і недивідендні мої акції, в які вкладено майже там 13 тисяч доларів. Інвестую вже 21 місяць, здається, заінвестував 19 тисяч, десь плюс-мінус іду в тому графіку, щоб інвестувати 1000 доларів в місяць.
От, але тут, якщо можете бачити, створилася така в мене вкладочка 250 тисяч написано. І створив її собі зовсім недавно для цього відео, щоб показати, що може бути, точніше, візуалізувати собі своє майбутнє. Ось я вже маю 250 тисяч доларів, якби, і в що я їх би заінвестував. Плюс-мінус, я не говорю, що я саме в ці акції заінвестую, ось тут, бачите, небагато компаній, але собі звізуалізував, щоб подивитися, що ці компанії мені зможуть давати і яке є ще майбутнє у цих компаній.
Нагадаю, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Мої гроші – це мої гроші, я їх інвестую туди, куди я хочу. Ваші гроші – це ваші гроші, і ви їх інвестуєте туди, куди ви хочете.
Дивимось, 250 тисяч доларів якби у нас вже є в портфелі. Дивідендна дохідність бачимо, що у нас 6% вийшло з тих компаній, які я собі вклав. Річна дохідність від самих дивідендів 15 272 долари на рік. Якщо поділити на 12, то ми можемо бачити, що 1272 долари буде приходити щомісяця, в якийсь місяць більше, в якийсь менше, але в середньому 1272 долари буде приходити з самих дивідендів з цих компаній. Ще не забуваємо, що треба буде заплатити податок 19%, тобто майже 20%, тобто п'яту частину. Отже, з 1255 частина, це якраз 250 доларів, і буде нам лишатися 1000 доларів чистими. Компанії, в які я собі тут розглянув, це British American Tobacco, Johnson Johnson, Medifast, це така більш ризикована компанія, не знаю, чи вона буде, так само Medical Property Trust, не знаю, чи вона буде, але її відсоток тут зовсім небагато, невелико. PepsiCo, Verizon, ну, можливо, ще AT&T, ну не знаю, AT&T я б сюди, може, не включав. Приблизний такий список, в який б я собі там заінвестував, так сказати, на пенсії. От. Якщо покласти кожну компанію, то ми можемо бачити, що British American Tobacco взяти за останні 10 років, як вона себе веде, в принципі, от вона іде, іде, іде собі на, можна сказати, одному самому рівні. От 28 було 10 років назад, 32 зараз, десь тут піднялось, десь впало, знаємо всі 2019 рік, що відбувалось. Дивіденди, якщо вкласнути, так само вони за останні 10 років йшли плюс-мінус стабільно, навіть пішли до гори. Інші компанії Johnson Johnson, якщо взяти тут за 10 років, так само бачимо, вона собі стабільненько тако росте. І за 10 років з 70 доларів виросла в 3 рази, в 2 рази до 160 доларів. Дивіденди, що вони? У них так само за останні 10 років стабільно, вони собі платять. Medifast, МПВ, говорю, що ця компанія, тут їх не дуже багато, я собі вписав до цього портфелю, тому вони такі, чи будуть, чи не будуть, бо, наприклад, МПВ, Medical Property Trust, платить дуже високі дивіденди, зараз 12% дивідендами платить. От, компанія PepsiCo за 5 років росте собі нормально, стабільно. За 10 років все те саме, вона йде в плюс. Дивіденди так само у неї за останні 10 років, бачимо, йдуть стабільні. І компанія Verizon, в то, що там недавно інвестував собі Уоррен Баффет, здається, якщо ні, то поправте мене. <laughs> От, бачимо, зараз вона просіла, пішла вниз. Взявши за 10 років, то от вона вернулася десь до того, що вона була 10 років назад. Тобто тут вона так собі нормально, нормально, нормально росла і зараз пішла вниз. По дивідендам так само бачимо, що вона от росла, була стабільно-стабільно і пішла до гори виплачувати дивіденди. Дивідендна вони стабільно платять вже 18 років, тому ось тако. Тут можна докладніше роздивитися, які сіко акції яких компаній. British American Tobacco 1500 акцій, Johnson Johnson 300 акцій, Medifast 500 акцій, МПВ 1000 акцій, PepsiCo 250 акцій і Verizon 1500 акцій. Тут яка ціна є зараз? Verizon 31. Ну, тут можете собі побачити, подивитися. Тут написана їхня дивідендна дохідність різних компаній. Сама найменша, бачите, PepsiCo була б 2,71. Ну і Johnson Johnson майже 3%. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, в які б компанії ви собі заінвестували, наприклад, на пенсії, і щоб вклали свої гроші, якщо, наприклад, вам вже там 50 або 60 років, у вас є багато грошей, ви такі: так, сюди я заінвестую, щоб вони мені виплачували дивіденди. Буде дуже цікаво почитати. Звісно, на цьому сайті ще є така штучка, як Upcoming Dividends, тобто вибрати наше портфоліо 250 тисяч. І тут було розписано, в які місяці, скільки б я отримував собі дивідендів. Бачимо, в середньому 1273 воно пише, найвищий місяць 2800, найменший місяць 300 доларів. Ну і тут ми бачимо, що от в цей місяць я отримав там би 300 доларів, в серпні я отримав 2900 майже, і ось так воно розписано. Тут розписано так само, яка компанія скільки б виплачувала в той або інший місяць. Одна із самих цікавих речей на цьому сайті ще є така вкладочка Future Value, де воно показує майбутнє, прогнозує, що може бути з цими акціями, з цими дивідендами, якщо ви будете їх там реінвестувати, наприклад, в ці компанії, в то, що у вас там вибрано. От. Зараз ми бачимо, що Starting Annual Income 15 272, це то, скільки зараз воно виплачує. Але от Ending Annual Income, тобто період ось в 10 років, показує, що може бути 45, майже 46 тисяч доларів в рік вам виплачуватись за наступні 10 років. От, може так зрости з 15 тисяч до 46 тисяч.
От. І тут бачимо, що воно розказує, що по рокам, як це все може збільшуватись з наших 250 тисяч до 600 тисяч, це все вирости може. Нагадую, що це лише прогноз сайту, і ніхто не говорить, що так точно буде. Але давайте ще, щоб було цікавіше, якщо, наприклад, у вас вже є ці 250 тисяч, або, наприклад, от я через 15 років, ну точніше вже через 13 років маю 250 тисяч, мені там, не знаю, 50 років, і от ще 10 років я не буду нічого з ними робити, не буду знімати дивіденди, а буду реінвестувати, то от у мене може получитися ось така історія, що мені буде там уже не 15 тисяч в рік приходити, а 45 тисяч, звичайно, це бруто, з цього ще 20%, ну 19% податку треба платити, але менш з тим, в 3 рази за 10 років. От, зростає. І самі акції можуть бути вже не 260, там 250 тисяч, а ціна акцій може бути 600 тисяч доларів. А якщо взяти ще, наприклад, вам уже 50, у вас це є, ну або я не знаю, скільки ви там почали інвестувати, неважливо. От у вас вже є, і ви ще 20 років, ось вибрати на 20 років період, нічого з цим не робите, то потім дивіться, який прикол виходить, що зараз у вас starting 15 тисяч, а ending за 20 років може бути 177 тисяч доларів в рік. Ніхто не знає, що буде в майбутньому, ніхто не знає, чи так буде, чи ні. Вірити прям оцьому, то, що я там розповідаю, бо що говорить, прогнозує сайт, не потрібно. Але є така <laughs> можливість, точніше, є такий варіант, що так може бути. Подивившись нижче, бачимо, що ось тут у 2023-му 250 тисяч, а в 2042-му уже 1 мільйон 800 тисяч доларів. Отже, як ви бачите, на реальному прикладі великі гроші роблять ще більше гроші, або, як кажуть дуже багато мільйонерів, що я можу вам розповісти, де я взяв свої мільярди, я не можу тільки вам розповісти, де я взяв свій перший мільйон. Підписуємось на канал, ставимо пальці догори, тискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.